Всім привіт! Сьогодні герой нашого відео Specialized JETT 24 INT – ідеальний велосипед для юних райдерів, які шукають комфорт та зручність в усьому. Чому варто обирати саме цей велосипед для ваших дітей? По-перше, він має низьку і зручну раму, що підходить для дітей будь-якої комплекції, як для хлопчиків, так і для дівчаток. Specialized JETT 24 INT має ідеальний комплект регулювань і ідеальні пропорції. Це велосипед, який буде рости разом з вашою дитиною. В цю модель додали регульоване кермо, а також дуже довгий велосипедний штир. Через те, що велосипедний штир тут довший, ніж в попередніх моделях, він дозволяє користування цим велосипедом дітям від 112 до 156 см. Також варто зазначити, що в шатунах цього велосипеда є два отвори для того, щоб регулювати довжину шатуна і переставляти педалі в залежності від зросту вашої дитини. Цей велосипед оснащений восьмишвидкісною системою Shimano, що дає досить легке перемикання передач. І через те, що ззаду встановлена досить велика зірка, ваша дитина зможе спокійно підніматись на пагорби або їхати досить швидко по прямим дорогам. На цьому велосипеді встановлені гальма V-brake, які є дуже невибагливі в обслуговуванні та досить легкими для цього велосипеду. Specialized JETT має 24-дюймові колеса з встановленими на ньому покришками Pathfinder, які ідеально підходять як і для асфальту, так і для ґрунтових та піщаних доріг. Я вже кілька разів казала про те, що це досить легкий велосипед, і хочу зауважити, що він важить всього 9 кг. Тобто, якщо у вас досить доросла дитина, він досить легкий в транспортуванні та зберіганні. Дитина може сама його винести і занести додому. На Specialized JETT встановлене спеціальне дитяче сідло, яке робить поїздки максимально комфортними, тому що воно розроблене спеціально під дитячу геометрію. Тож, якщо ви шукаєте ідеальний велосипед для вашої дитини, Specialized JETT 24 INT є чудовим вибором. Це велосипед, на якому ваша дитина зможе кататись з друзями, кататись з вами, як з батьками, а також їздити на ньому в школу кожен день. Через те, що цей велосипед має індивідуальну підгонку, він точно гарантує довгий термін експлуатації. Тож, якщо у вас є дитина молодшого шкільного віку, цей велосипед ідеально вам підійде, тому що він буде вам служити як мінімум 5 років. У мене все. Дякую, що були з нами. До зустрічі в наступних відео.